Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Алілуя, прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Хто виповість могутність Господню, висловить у голос всі хвали Його. Блаженні ті, що охороняють правосуддя і чинять правду повсякчасно. Пом'яни нас, Господи, в любові до народу Твого, зглянься на нас спасенням Твоїм, щоб ми бачили в добрі вибраних Твоїх, веселилися веселістю народу Твого, хвалилися разом з насліддям Твоїм. Ми згрішили з отцями нашими, жили беззаконно, несправедливо. Отці наші в Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали вони множества милості Твоєї і прогнівили Тебе, коли виходили в море Червоне. Але Він урятував їх задля імени Свого, щоб показати могутність свою, і наказав Червоному морю, і воно висохло, і перевів їх через безодню, як через пустиню, і врятував їх від рук ненависників, і визволив їх від руки ворога. Вода покрила гнобителів їх, не залишилося жодного з них, і повірили словам Його, і заспівали хвалу Його, але скоро забули діла Його, не поклали надії на волю Його, і вдавалися в марниці в пустині, і спокушали Бога в місті безводному. І Він дав їм, чого просили вони, і послав пересит у душі їхні, і прогнівили Мойсея в таборі, і Арона святого Господнього. Розступилась земля і поглинула Датана, і покрила зборище Авіронове, і запалився вогонь у зборищі їх, і спалило полум'я грішників. І зробили вони тельця при Хориві, і поклонилися кумирові, і замінили славу свою на подобу тельця, що траву їсть. Забули Бога Спасителя свого, що велике чинив у Єгипті, чуда в землі Хамовій, і страшне в Червоному морі, і сказав, що геть би вигубив їх, коли б Мойсей, вибранець його, не став перед ним під час нищення, щоб відвернути ярість гніву його, щоб він не вигубив. За ніщо мали вони землю пожадану, і не повірили слову його, і нарікали в наметах своїх, не слухали голосу Господнього, і підняв він руку свою на них, щоб повалити їх у пустині, і розсіяти між поганами рід їх, і по країнах розсипати їх. Посвячувались Ваалові з Пеору, і їли жертви мертвих, і прогнівили його ділами своїми. Велика пошесть стала серед них.
І встав Фінеас, і вблагав, і лихо минулось, і поставлено йому за це праведність, і з роду в рід до віку, і прогнівили його при воді сперечання, і постраждав Мойсей за них, бо вони роздратували духа його, і устами своїми із сумнівом говорив він. Не винищили вони народів, що про них сказав їм Господь, і змішалися з поганами, і навчилися звичаїв їх, і служили кумирам їх, і була це принада для них, і приносили демонам у жертву синів своїх і дочки свої, і пролили кров неповинну, кров синів своїх і дочок, що в жертву кумирам ханаанським приносили, і кров'ю пересякла земля, і осквернились ділами своїми, і розпусно провадили життя своє, і розгнівавсь Господь яростю на народ свій, і противним стало йому насліддя його, і в руки ворогів віддав їх, і заволоділи ними ті, що ненавидять їх, і гнобили їх вороги їх, і упокорилися вони під руками їх. Дуже часто визволяв він їх, та вони прогнівляли його наміром своїм, і зазнали упокорення в беззаконнях своїх. І побачив їх Господь у час скорботи їх, коли почув благання їх, і згадав заповіт свій, і з множества милости своєї пожалував, і подав милосердя для них від усіх тих, що полонили їх. Спаси нас, Господи Боже наш, і визбирай нас поміж поган, щоб ми прославляли ім'я Твоє святеє, хвалилися хвалою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїлів, от віку й до віку, і скаже весь народ: нехай буде, нехай буде. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Нехай скажуть визволені Господом, що їх Він визволив із руки ворога, і забрав їх із країв, із сходу та заходу, із півночі та від моря. Блукали вони в пустині безводній, не знаходили дороги до міста заселеного, голодні і спрагнені, душа їх умлівала в них, і кликали до Господа у стражданні своєму, і Він визволив їх із недолі їх, і повів їх простим шляхом, щоб увійшли до міста заселеного. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським, бо Він наситив душу спрагнену і душу зголоднілу наповнив добром тих, що сиділи в темряві і в тіні смертній, скованих злиднями та залізом, бо вони противилися словам Божим і волю Господню зневажали, і скорилося в трудах серце їх, знемоглись вони, і не було хто поміг би.
І взивали до Господа у стражданні своїм, і Він визволив їх від нужди їх, і вивів їх із темряви і тіні смертної, і розірвав кайдани їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським, бо розбив Він ворота мідяні, і засуви залізні поламав, узяв їх із путі беззаконня їх, бо за беззаконня свої були вони упокорені, усякою стравою бридилася душа їх, і наблизились вони до воріт смерти, і взивали до Господа в стражданні своїм, і Він спас їх від нужди їх, послав слово своє і зцілив їх, і визволив їх від загибелі їх. Нехай прославляють Господа за милість Його та за чуда Його синам людським, і нехай принесуть йому жертву хвали, і нехай повідають діла Його в радості. Ті, що в морі пливуть на кораблях, мають працю на водах великих. Вони бачили діла Господні і чуда Його в глибині. Він сказав, і знявся буйний вітер, і повстали хвилі Його, встають до неба і спадають в безодню, і завмирала в нещасті душа їх, стривожилися, захиталися, наче п'яні, і щезла вся мудрість їх. Взивали до Господа в стражданні своєму, і Він вивів їх із нужди їх, і наказав бурі, і стала тиша, і замовкли хвилі її, і звеселилися, що замовкли вони, і привів їх до пристані прагнення їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським. Нехай вихваляють Його в громаді народній і на зборах старшин, нехай прославляють Його. Він обернув ріки в пустиню і потоки водяні в суху землю, землю плодовиту в солонець, за злобу тих, що мешкають на ній. Він обернув пустиню в озера, вод повні, і землю безводну в потоки водяні, і оселив там голодних, і заклали вони міста заселені, і обсіяли поля, і насадили виноградники, і збирали плід урожайний, і благословив їх, і вельми розмножились, і худоби їх не зменшив, але знов стало їх мало і страждали від гноблення, лиха та недуги, розлилося пониження на князів їх, і він покинув їх, щоб блукали в місті непрохідному, а не дорогою, і допоміг убогому в біді, і розмножив родини, як вівці. Побачать праведні і звеселяться, і всяке беззаконня замкне уста свої. Хто мудрий, і збереже це, і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і вихваляти в славі моїй. Встаньте, псалтирю та гуслі, я встану рано, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, буду співати Тобі між поганами, бо велика вище неба милість Твоя, і аж до хмар правда Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб визволилися улюблені Твої, спаси правицю Твою і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сикиму, і долину осель розмірю. Мій є Галаад, і мій є Манасія, і Єфрем охорона голови моєї, Юда цар мій, Моав начиння надії моєї, на Ідумею покладу обув'я моє, мені чужинці покорилися. Хто веде мене до міста укріпленого, хто доведе мене аж до Ідумеї? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і чи не вийдеш, Боже, силами нашими? Дай нам поміч у журбі, бо марне спасення людське. З Богом покажемо силу, і Він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї не промовчи, бо уста грішника й уста лукавого проти мене відкрилися, лихословили на мене язиком лукавим, і словами ненависними оточили мене, і напали на мене без вини. Замість того, щоб любити мене, вони обмовляли мене, а я молився, і відплачували мені злом за добро, і ненавистю за любов мою. Постав над ним грішника, і нехай стане диявол праворуч його, коли він буде судитися, нехай вийде засуджений, і молитва його нехай буде гріхом. Нехай будуть дні його короткі, і гідність його нехай прийме інший, нехай будуть сини його сиротами, і дружина його вдовою. Блукаючи, нехай переселяються сини його і жебрають, нехай будуть вигнані з домів своїх, нехай стягне лихвар з нього все, що він має, і нехай розграбують чужі працю його. Нехай не має він оборонця, нехай не буде милосердного для сиріт його, нехай будуть діти його вигублені, в роді одному нехай загине ім'я його, нехай згадається беззаконня батьків його перед Господом, і гріх матері його нехай не очиститься, нехай будуть перед Господом завжди, і нехай знищиться з землі пам'ять їх, за те, що не пам'ятав він чинити милість, і переслідував чоловіка бідного і вбогого, і зажуреного в серці, щоб умертвити, і возлюбив прокляття, і воно спаде на нього, і не захотів благословення, і воно віддалиться від нього, одягнувся в прокляття, як в одежу, і воно ввійшло, наче вода в нутро його, і наче олива в кості його. Нехай воно буде йому за одежу, в яку одягається, і за пояс, що ним завжди оперезується.
Така доля тих, що обмовляють мене перед Господом і говорять лукаве на душу мою. А Ти, Господи, Господи, вчини зо мною задля імени Твого, бо добра милість Твоя. Визволи мене, бо я бідний і вбогий, і серце моє стривожилося в мені. Я щез, наче тінь, коли вона відхиляється, стрясли мене, немов сарану, коліна моє ослабли від посту, і тіло моє змінилося без оливи, і я став глумом для них. Подивились на мене і покивали головами своїми. Поможи мені, Господи Боже мій, і спаси мене за милістю Твоєю, і нехай зрозуміють, що це рука Твоя, і що Ти, Господи, учинив це. Будуть вони проклинати, а Ти благословляти будеш. Ті, що повстають на мене, нехай осоромляться, а слуга Твій звеселиться. Нехай одягнуться в сором ті, що обмовляють мене, і нехай обгорнуться, як одежею соромом своїм. Вельми прославлю Господа устами моїми, і серед многих буду хвалити Його, бо Він став праворуч убогого, щоб спасти від гнобителів душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Вік мій кінчається, і страшний престол готується, а ріка вогнена тече, погрожуючи мукою і пекельним полум'ям. Пошли мені зливу сліз, що погасили всю силу їх, бо ти хочеш, щоб усі люди спаслися, премилостивий Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, усе життя і закон осквернивши гріхами, припадаю до тебе і кличу, серце чисте вчини мені, і навернувши мене перед кінцем, помилуй мене, Боже. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа, пречиста стіно християн, вибав людей, що постійно просять тебе, аби дала спротив ворогам гордим думкам, щоб усі ми казали тобі: радуйся, преблагодатна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, сповідаю гріхи мої, до Тебе припадаю, кличучи недостойний. Згрішив я, Господи, згрішив, недостойний глянути на висоту небесну, через численність неправд моїх. Але Ти, Господи, мій Господи, даруй мені сльози каяття, єдиний благий милостивий, щоб ними я Тебе умолив, щоб Ти очистив мене перед кінцем від усякого гріха. Страшне і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стрінуть мене численні понурі і люті демони, і ніхто з поміччю не прийде, ані не вибавить мене.
Тому припадаю до Твоєї доброти, не передай мене тим, що будуть знущатися наді мною. Нехай не поглумляться наді мною вороги мої, благий Господи, щоб не казали, у руки наші зловився, до нас попав. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, ані не відвертай обличчя свого від мене. Але Ти, Господи, покарай мене тільки добротою і щедротами, щоб ворог мій не тішився наді мною, погаси його закляття наді мною, і знівеч усе діяння його, і проклади мені до Тебе бездоганну дорогу, благий Господи, бо хоч я згрішив, та не прибіг до іншого лікаря, і не простяг руки своєї до чужого Бога. Не відтручуй моління мого, але вислухай мене своєю добротою, і утверди моє серце у страсі Твоїм. Нехай же буде благодать Твоя на мені, Господи, немов вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світле ясніше від усякого світла, радість більша за всяку радість, спокій більший від усякого спокою, життя істини і спасення, що перебуває на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.